Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в Аврорі по 49 гривень. Приїхали такі свічки декоративні, пасхальні у вигляді яєць. І, як бачите, є з різними зображеннями. Тільки приїхали, а вже декілька розбирали зовсім. Такі різні варіанти в асортименті. 29 гривень коштує морква декоративна, 12 штук у упаковці. По 29 гривень салатники скляні, діаметр 12 см. 29 гривень коштує штатив тринога для смартфона. Показую вам поближче код 311 68. 29 гривень коштує пінка-пом'якшувач для педикюру. 199 гривень коштує дошка бамбукова. Така, діаметр 35,5 см. Новинка появилась, такий джем малиновий, пастеризований, 200 грамів за 27 гривень. Торгова марка Монік. Ще одна новинка, такий шоколад, пасхальна тематика. Є вони у декількох кольорах, самі упаковочки. Вага 100 грамів. Таких три варіанти. Ціна за одну плитку 69 гривень. Ви знаєте, вони мені нагадали, колись такі були на вагу без упаковки. Маршмеллоу Твінкі, вага 30 грамів, 12 гривень. Вони йдуть такі кольорові. Два варіанти. Кава Якобс Еспресо 230 грамів, 149 гривень. 55 гривень коштує печиво здобне 114 грамів у металевій коробці. 34 гривні десерт кокосовий. 10 штук, загальна вага 100 грамів. Давненько в нас не було ось цих наборів. Мішок і 7 насадок металевих. Вони йдуть такого більшого діаметру. Я думаю, можна навіть домашній зефір робити можна. Бачите, такі різні насадки. А ну признавайтесь, хто це жартував про ось ці лопатки? Я тепер, як їх бачу, мушу усміхнутися. Ціна 29 гривень. Ніж лопатка для сиру та масла по 44 гривні, суцільно металеві. Набір трубочок для напоїв, пластик з декором. Ціна 44 гривні, є з кактусами, з сердечками, з губами і іншими варіантами. Набір столового приладдя бамбукове, 2 одиниці за 69 гривень.
29 гривень коштує горіхокол пластиковий. Хто купляв, залишайте свої відгуки. Буду вам вдячна. Ситечко щипці для заварювання чаю 24. Супер ціна 29 гривень. Футболка жіноча, така спортивна. 55 гривень топ жіночий спортивний. 29 гривень топ жіночий спортивний. Такий йде на бретельки. 99 гривень такий варіант топ жіночий. Ну це взагалі шок-контент. 2 гривні топ жіночий. Ви таке бачили? Де такі ціни, як не в Аврорі? 2 гривні, до речі, досить добре виглядає. Так, показую поближче код. Можна помоніторити в додатку Аврори 85 167. 77 гривень ось такий топ жіночий, він йде із чашечками, які при потребі можна витягнути. 77 гривень. І ще у біленькому кольорі: зелений, білий та чорний. Що, весь секрет розкритий, бюстгальтери, топи зі знижкою 25%. Так, але знаєте що? Набори в цю категорію не входять, бо це набори. Такий набір за 99 гривень. Так, щодо бюстгальтерів, давайте декілька проскануємо. Є, до речі, різні розміри, більші, менші. 88 гривень такий варіант. 99 гривень бюстгальтер. По 39 гривень топи дитячі, дівчачі. 88 гривень такий варіант зі замочком. І є декілька кольорів. Знаєте, мені ось цей біленький сподобався. 69 гривень такий топ жіночий з відкритою спиною. Такий цікавенький. Давайте подивимося, скільки він коштує. Тут дівчина вдіта, гарно видно. Супер ціна, всього 9 гривень такий топ коштує. 129 гривень топ жіночий. Є у декількох кольорах. Чашечка тримає форму. Ще й в біленькому кольорі.
На капронові жіночі колготи знижка 35%. 34 гривні. Ось такий варіант 40 ден. 55 гривень капронові жіночі колготи 40 ден. 55 гривень такий варіант. І такий варіант за 29 гривень. Недавно дізналась, що капронові колготи, вони ніби одноразові. Ви знаєте, я умудряюсь так акуратно носити, що ще їх перу. Ви пам'ятаєте, я вам всі вуха прожужжала, як мені сподобались лосіни із Аврори. Так от, появилися нові, а ще й в різних кольорах. Я побачила як мінімум три варіанти: такий вишневий, зелений та коричневий. Ціна зараз не акційна, 299 гривень. Відкрила одні, щоб подивитися, бачите, в них є така спружинка, не спружинка, одним словом, вони зібрані. Це на сідничках, і коли ви вдягаєте, вони створюють такий push-up ефект, підкреслюють фігуру. Широка резиночка, одним словом, це мені здається, що такі самі, як були. Просто були вони колись в сірому кольорі, а тепер ще є інших варіантів. І що ж, питання, чи брати, не стоїть. <laughs> Питання, які брати. Мені подобаються зелені, але я нічого такого зеленого не маю. І ці ніби непогані, але чи буде виглядати як голе тіло? Запитаннячко. Ось такі кольори. А ті, що я нахвалювала, це є та сама фірма, вони просто йшли у коробочці. Бачите, з них залишилися тільки топики. Мені сподобалось те, що матеріал не кошлатиться, гарно тримає форму, не розтягується. 27 гривень коштує такий вішачок багаторівневий, ще має по бокам гачки. Сковорода діаметром 26 см, 449 гривень. Такі новинки ємності для спецій по 39 гривень 100 мл. Я так розумію, тут можна підписати. Ось так виглядає під кришечкою. Давно не було ось цих цукерничок, були такі гладкі, а я собі таку придбала, лимончик в ній нарізала, цукром пересипала і кожен раз тішуся. Дуже воно мені подобається. А ще мені дуже сподобався ось такий посуд, підставка бамбукова і такі піали. Але я не так часто святкую щось, щоб накривати стіл, тому <laughs> ходжу в магазин, любуюся. Ціна 199 гривень. Чашечки по 49 гривень, вони в чорному кольорі.
Серветки кухонні з мікрофібри, ціна 17 гривень. Розмір 25 на 25 сантиметрів. Такий варіант теж по 17 гривень, вони йдуть просто однотонні. Такий самий розмір. Набір рушничків кухонних 3 штуки. Так, я так розумію, вони є в різних розмірах. Так. Дві менших одиниці і одна більша. Але я не бачу, що був вказаний розмір їхній. 100% поліестер. Розмір не вказано. Такі вже літні, гарненькі, зелені. Рушник кухонний, ціна 39 гривень. Вони йдуть такі, як мікрофібра. Цікаво, який тут розмір. 100% поліестер. Розмір не зазначено. І трохи більший. Такий варіант за 39 гривень. Тут розмір вказаний 40 на 48 см. Такі ложки, лопатки, щоб взути, з пластикові. Є у різних кольорах, довгі. Ціна 34 гривні. По 34 гривні є металеві ложки. І такі коротенькі пластикові по 11. Щось новеньке, це є такий спрей антизапах. Ціна 69 гривень. Антисептик для взуття 100 мл об'єм. Очисник універсальний для взуття, це є пінка. Об'єм 150 мл, 69 гривень. По 29 гривень чохол-сітка для прання бюстгальтерів. Вони в біленькому кольорі, відрізняються кольором замочка. Є в сірому, є в блакитному. Кошик для зберігання без кришки. Об'єм 4 літри 700 мл, 59 гривень. Такі контейнери, вони йдуть в комплекті із кришкою, мають такі бокові ручки, ціна 179 гривень. Зараз не акційна. Ой, які гарні милі зайчики, набіри для декорування. Зайчики, вони є на клейкій основі, можна їх кудись приклеїти. 39 гривень. І знаєте що? Ще щось бачу є. Дуже багато є. Ближче візьму. Такий варіант. Тут є різні із фетру, і вони теж йдуть на клейкій основі. Так, показую, що я тут знайшла. Є такі яйця-писанки, бачите, на клейкій основі. Є поєднання пташки, курчата і яйця теж такі, як писанки вирізані. А є зайчата.
Ось такої форми. Ну і ці, що я показувала найперші. 39 гривень такий набір, де більша кількість. Так. Цей теж 39. Вони йдуть ще й під одним кодом. Бачите? Ось, що ці, що ці. Не знаю, як вам, а мені дуже до вподоби така колекція. Акція на усі гаманці 30% від повної вартості з 25 по 31 березня включно. На усі і жіночі, і чоловічі. Ми з вами недавно дивились на них, тож тепер вони зі знижкою. 119 гривень такий варіант. Такий теж 119, вони мають візерунок. 99 гривень гаманець чоловічий. 129 гривень такий варіант. Гаманці такі. Ціна 99 гривень. Вази для квітів поминальні, ціна 44 гривні. Такі свічечки, ціна 9 гривень. Скляні по 24. Запаски до лампадки по 19 гривень. 24 години горять. Такі набори свічок 5 штук за 22 гривні. По 99 гривень такий набір ігровий, відерце і такі приладдя. Дуже класно, що відерце розкладається, складається, можна, знаєте, так компактно в сумочку покласти і розкласти при потребі. 99 гривень такі варіанти. 129 гривень відерце, складне також. Так, діаметр не бачу я тут діаметр, ну, але воно більше в порівнянні із цим. Чи те кольори теж є декілька варіантів на вибір. 129. Форма для гри з піском 34 гривні. Так. Цікаві, знаєте, такі йдуть незвичні. Такий варіант, такий. Набір для гри з піском, це є відерцем із лопаткою. Ціна 55 гривень. Теж дуже мені подобається, що це відерце вже йде таке, бачите, цікавеньке. Щоправда, щось трохи не додумали, воно, мабуть, би було іншим боком, щоб зробити, і був такий левчик.
Ну нічого, допрацюють, ідея хороша. 119 гривень такий ігровий набір. М'яч футбольний із конусами. 4 конуси і один м'яч. Гра дитяча, розвиваюча. 119 гривень. Так, це, мабуть, накидати кільця. Метання кілець. Такий варіант. Гра дитяча. 109 гривень динозаврик. Два варіанти на вибір. Також є великий асортимент м'ячів. 119 гривень такий варіант. Такі. Ціна 39 гривень. Вони йдуть такі, як гумові. Такий, як футбольний, але меншого діаметру. Ціна 99 гривень. По 44 гривні м'ячі дитячі. Такий набір для гри із піском. Можна, до речі, із водою грати. Ціна 99 гривень. Бачите, тут воно буде прокручуватись. Такий міні-набір, ціна 49 гривень. І відерце, формочка, лопатка та грабельки. 199 гривень, сортер розвиваючий, дерев'яний. Ви питали в коментарях ціну на капсули Savex, 10 штук 169 гривень. 11 гривень набір стікерів для канцелярії. Такий набір стікерів для нотатків квадратні 19 гривень. 22 гривні такі стікери закладки. Ого, які книги. Роман, Хімія смерті, перше розслідування. Так. 299 гривень коштує книга. Заячий костел, Василь Шкляр. 49 гривень. Добрий день. <laughs> Ввічливі слова. Книга із твердими аркушами видавництва «Ранок». Аудіобонус. Так, можна просканувати QR-код і ще щось послухати. 55 гривень книга дитяча. Дуже цікавенька. Ведмежа. Теж з твердими аркушами. Телятко. 37 гривень коштує набір ручок маркерів текстових гелевих 6 штук.
Труба підзорна 44 гривні. Знижка 50% на лаки для нігтів. 9 гривень. Такий варіант теж 9 гривень. 12 гривень. Тут вже йде більший об'єм. Дуже дрібно написано, не бачу, на жаль. 14 гривень такий варіант. 19 гривень такий лак для нігтів. 14 гривень такий варіант. І є ще багато інших кольорів. 59 гривень коштує сироватка для обличчя гіалуронова. Такий браслет на руку з намистинками, з метеликом. Ціна 34 гривні. Супермилі значки по 29 гривень. 29 гривень коштує щітка для масажу шкіри голови. А ще є знижка 25% на усі щітки для волосся. 49 гривень такий варіант. 55 гривень. 49 гривень щітка масажна продувна. 34 гривні такий варіант. Брашен ціна 84 гривні. 19 гривень віяло дамське складне. Ви знаєте, ніби така нехитра система, але вона справді допомагає. Чи в транспорті, чи де робить такий вітер. 84 гривні така щітка масажна продувна. 55 гривень щітка для волосся масажна, чорно-біла. Такий варіант компактний, складний по 29 гривень, і вони йдуть із дзеркальцем. Кольори є різні на вибір.